Всім можливо, сьогодні в нас знову виж... виживання в Майнкрафт. Ось і я тут от копав, от, копав шахту в пошуках діамантів. Тепер буду копати в цю сторону. Я, я хочу просто знайти хоча б один діамант, ну, для кайла, а потім лаву я вже десь знайшов, а от де вже не пам'ятаю, але десь вона точно є. А хоча Незер, поки у мене не буде діамантової броні, я ні ногою, серйозно. Бо ви знаєте, який з мене виживач. Ось так от, ще по поводу Redstone селища. Його тимчасово не буде, бо, ну, я там полетів дуже далеко на кам'яні пики, щоб здобути залізо. Ось, бо мені його почну тут дуже багато для складу з автосортування. Але я хочу зробити дуже великий. Ось, ну ви вже бачите. Пам'ятаєте, коли я ну, показував, розказував, як його будувати. Ось такий от в два, в два рази більше. Ось, а там треба дуже багато заліза для ворон. Ну, дерево я там вже, ви, ви бачили, це і лісоповал. Ось так от. Летів я, я не знаю, десь годину, мабуть. Трошки більше, і таки знайшов. Але десь в десяти тисячах блоках, а то і більше, я знайшов дуже класне місце для нової бази, ну там теж селище, і воно прямо от, ну, в літодубовому біомі. Ну, ось там оце, ну, от гори, ну, і, ну, які, ну, там іде дубовий ліс, ну, який блідодубовий. І селище отак воно заспавнилося на краю, частково заходить, ну, там дуже близько. Ось, ну, і оскільки у мене все селище буде в такому дубовому стилі, мені здається, буде, ну, круто туди переїхати. Поэтому як? Ну, просто, ну, поки що я там, ну, не дуже сильно, ну, обоснувався, і, в принципі, можна просто взяти кучу шалкерів і все, ой, ну, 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 взяти ender chest, туди засунути двадцять сім шалкерів і ще й в інвентар набитися. Ну, і в ну, там, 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 все можна взяти. Ось тому, ну, як Тому, ну, як думаєте, чи слід мені переїжджати, чи слід... Так. Йо, бля. Воно... О. Так, вийшло. Так, щось... На, ну, мінус п'ятдесят чотири. Вважається, що це топова висота. Ще я сподіваюся, що буде без лагів. О, так, а ще поки я копаю, кому цікаво, я там бачив відео. Ось з найкращими висотами руд, ну, ну, де що шукати, які висоті. Ось тому можу озвучити. Вугілля, ну, його більше всього в горах, десь на, це просто, ну, кам'яні. Ось. Ну, а якщо в печерах, ну, не знаю, біля п'ятдесят, ну, десь тридцять. Ось. Далі йде залізо. Це на шістнадцята висота, ну, знову ж таки, його на кам'яних пиках буде набагато більше. Ну, там ось потім золото. Мінус шістнадцять, але, ну, ви знаєте, що в біомі месах його набагато більше, це десь тридцять друга висота. Ну, ну, правда, я, я, я не кажу просто там золото, воно повсюди, воно і на даху, і знизу, і збоку, воно повсюди. Так, далі йде лазурит, це у нас, ну, взагалі-то краще нульова, але щоб не глибокий сланець не заважав, краще піднятися до восьмої. Далі йде найнижче, це у нас редстоун і алмази, взагалі-то от редстоун. Ну, це чим нижче, тим краще, тому, по суті, це, ну, п'ятдесят дев'ята, бо на шістдесят вже починає спавнити бедрок. Але на цій висоті дуже часто зустрічаються лавові озера, які дуже сильно заважають. Тому краще мінус п'ятдесят чотири. Ну, от як, як, як я зараз копаю. Ну, там разниця невелика, в принципі, але це зекономить кучу часу.
Ну, так, ви можете на, на, натрапити на Deep Dark, але це дуже маловирогідно, і плюс, я не знаю, якось на, там, там забудуйтеся і почніть копатися в противоположній. Звісно, я розумію, що ну, якщо тут, ну, не, не бігати, не хілитися, то дуже мало голода. Ось у мене, наприклад, я не знаю, я доїв, не знаю, якої там вже серії. От. Тому так, так. Та якби можна було так в реальному. Я ще не знаю, там одну буханку хліба з'їв, можеш просто там, ну, там ходити, викопувати кубометри, там, там, там кубокілометри, там камені глибокого сланця. Тобі нормально. Хоча взагалі-то, по суті, одна буханка, вона складається з трьох ж, о, жит. А дев'ять жит, о, ще Redstone, це один кубометр жита. Тобто, тобто, по суті, ми їмо, ну, десь треть кубометра жита в день у вигляді хліба. Ну, дуже дивно, що хліб робиться просто так. Ну, мені здається, що було б логічніше, якщо його випікали. Хоча, мабуть, це якось складно. Ну, але для, ой, ой, для якогось мода Better Than Wolves, наприклад, це буде одно. Це так, це якось буде дуже складно. От так. Теж. Ну, тоді будемо копатися в іншу сторону. Бо я можу дійти ось сюди. Хоча копатися ще прямо. Так, ідемо. Мабуть, я ще тільки. А, ні, ось там уже.
Так ось. Щось? До речі, який вже день? О, я вижив п'ять днів! Круто! Це мій рекорд. Дійсно, так, да. А на хардкорі якось хардкор. Ну, ну, ну так, дивно, на хардкорі хардкор. Це логічно. Я, до речі, помітив, ну можна ось так от зробити. При... Прикинь. Дійсно. Ось, дійсно, це от. Ну, це от треба дуже швидко. У мене вже, до речі, десятий рівень. Мабуть, поки я дійду до зачатку, в мене буде, <laughs> не знаю, тридцятий як мінімум. Бо всі ці руди, ну, плюс тваринки, яких я також буду вбивати. Це ж досвід. А витрачати його. А ні. Ну, а витрачати я його не буду, бо я не буду помирати. Ось, бо от коли в мене було попереднє виживання, там його, там він в мене витрачався, тому що я просто помирав. Тут, ну, хардкор. Померти можна, а от відродитися ні. Ну, так, є способи, але це вже буде помітно. Ну, без це зробити неможливо. Чи можливо? То, ну, я знаю, що можна там, там просто вімкнути команди, ну, перейти в режим виживання. О, залізо! До речі, на такій висоті залізо, воно не все. Залізо зустрічається не, не дуже частіше діамантів.
Реально, мені здається, ну, що зараз, ну, з руд, ну, найрідше це, ну, глиб-, глибинносланцеве вугілля. Вугілля спавниться дуже глибоносні, точніше, а, так, глибоносні ізумруди, бо вони, та хто шукає ізумруди? Серйозно. Їх всі виторговують у селян. От, ну, ну там, глибосланцеве, і ще, і ще це, о, ну, кам'ян, кам'яні діаманти, бо вони, <laughs> бо діаманти, ну, собі рідкі, але не такі, як, бо вони, чим глибше, тим їх більше. А зараз на глибині глибоко сланцю. Це раніше ще його. Тепер він є. Ось, звичайні, дуже рідкісне таке от. Знайти я ніколи не знаходив. Я от, до речі, помітив, ну чомусь от на, на бедроці якось це, ну, частіше падає. Ну, бо на Джаві я там спробував повбивати ті голови візер скелетів, вибив одну, перебив там більше сотні. Мені це вже надоїло. Розумієте, на, надоїло. На, на бедроці там, там двадцятку, ну, ну, там, ну, там меч, мечем на добичу три. Що у нас тут? Ось, а, а там що, там двадцятку прибив, такий же меч, три голови. От, коротше, та й цю супер-дупер рідку лавову кімнату, ну, от я знаходив. Ну, навіть не... Коротше, на бедроці все якось, не знаю, не рідко. Як я вже купаюся, не знаю вже, як так, це вже в мене другий тунель за це відео. Так нічого і не знайшов. Е, ну, взагалі-то, вау, у мене є всі два діаманти, золото, і залізо. Коротше, де?
Не знаю, от блін, ну де діаманти? Я ж кажу, що на, що на Джаві нічого не попадає. Ну, мені здається, взагалі-то це навіть краще. Боже, боже, я не знаю, якось я звик, що справді тут куча діамантів. А тут це рідкість. Так. Копаюсь. Копаємось, копаємо. От я не знаю. Нічого мені так не везе вже. Так факелів використав майже. Мені... А мені здається, що в мене три варіанти. Або закінчаться всі кайла, або закінчиться місце в інвентарі, що навряд чи. Або закінчаться факела, що теж навряд чи. Коротше, хоча ні, у мене ще два кайла. Це вже, ну, от, ломан. О. Ще redstone, який мені не потрібен. Ну, взагалі, хоча це досить. В принципі. Ну, коротше, здобувати дерево. Так. О, дванадцятий рівень є. Це добре. Не знаю, чому це добре, але це краще, якби він був одинадцятим. Так. Копаємося вже четверті сутки. Який зараз вже? Вже, вже шостий день. Ой, от кажу, що <laughs> нічого не знайшов. Ну, кіно, крім Redstone. Ну чого так стільки Redstone і так мало діамантів?
Не розумію, як ще лю... ну, люди спеціально копають redstone, його ж дофіга. Так. А, ну ще так добуваю. Кам'яним кайлом. Залізне кайло треба берегти, бо залізо в нас обмежено. Так. Ну, нічого немає, копаємося далі. Вже рівень тринадцятий. Ось, я не знаю, як я знайду в цій серії діаманти чи ні. О, діаманти, блін, тільки от заговорив. Зразу дякую, мене. О, їх тут ще й так багато. Капець. Блін, це дуже круто. Копай. От, ну, він redstone теж. Так. Ну, п'ятнадцять. Дійсно, це дуже класно. вісім діамантів. На них десять. На, на це ще ж можна буде. Так. Вже немає. Чого тут? Оце дійсно дуже класно. Так, це ж по суті мені вистачить на нагрудник. А, ні, не вистачить одного. Ну, одно це. Так, у мене їх десять. Так. Хоча, мабуть, вже все ж таки всі вже була використана. Що в мене немає вугілля. Чорт. Так, ну тоді, мабуть, вже ще копаю. Ще знаю. Так, ну тоді не знаю, що буду робити я з вугілля, мабуть, піду плавати на дерево. Бо більше не на чим. Мабуть, я зараз копати, мабуть, ще така, добре, це ще не знаю, хвилин. Ні, ну взагалі-то вісім це дійсно дуже. Все, коротше, буду копати, ну, до останнього факела, а, або кайла. Тут ось копаю, зламав ще одне кайло, але знайшов redstone.
Не знаю, пощастить мені ще на діаманти чи ні. О, дійсно хочу, ну, на нагрудник діамант. Ну, на залізо я не хочу тратити. А от ще взагалі є досягнення одягнись. Але це. Але це просто треба, ну, щоб у тебе в інвентарі був. Ось залізний сет, та й в принципі, думаю, я його потім зроблю. Або, чи ні, скоріше за все, я його просто знайду. Взагалі-то у мене плани це просто всі досягнення. Бо, ну, може дати, що це легко, але для мене це важко, бо ну, це, не знаю, це неможливо, бо можливо це. Так, ну от повний маяк це, допустимо, зварити куча зілля, допустимо. Але от, е, чи дійсно склад, а, щоб знайти золо... зачароване золоте яблуко, ну, або яблуко ночі, але це теж, це ще можна якось робити більш-менш. От що я не розумію, як мені робити, це з енду, точніше з Ен Сі взяти ось золото, це притащити. Шалкербокси для ефекта лівітації. Потім дельфіна для ефекта дельфіньої грації. Так, як вишенка на торті. Вардена для ефекта тьми, та для ефекта темряви. І якщо шалкер і дельфін хоча б друг друга не повбивають. А от вардени повбивають. І я не знаю, як мені це робити. Мабуть, я це буду робити я. Все буде з шерсті. Варден буде, не знаю, там в шерстяному кубі, коробці, щоб він нічого не, не, не чув. А, все.
Так. Щоб він нічого не чув. Діамант так і не пощастило. Хоча можна, в принципі, з остаток скрафтити по ножі. Так, туди я зараз буду повертатись. Ось на базу. У мене здається, який день? шість. Думаю, к сьомому повернусь. Ось там. Там от, мабуть, вже от скрафчу. А от по, по ножі діамантів. Ну, цьому завершу. Ой, піднявся і поспав. А, так, робимо ось так от. А ще я скрафтив. Так. І. Так, блін, чого самий прекрасний момент. М. Ну, що навіть досягнення немає. А то діа- діаманти йдуть, а потім крить мене діамант. М. А. Може, за діамантове кайло теж йде досягнення, так. І от на нагрудник так не вистачить. Ну, є діамантові наголінники. Ну, мабуть, видно. Так, все, він спокійно. О! Крити мене діамант. Так. Буду, коротше, сподіватися, що павук це задеспавниться. Дійсно, це звуки не мені стрьомно. А, а укрити мене діамант, це просто треба мати діамант будь-де. Це і, і, і боти, і шапка може бути. Ну, прикольно. Ось, ну, ось таке от вийшло відео. Я знайшов крупну кладку діамантів. Ще вісім штук скрафтив собі діамантові наголінники і діамантове кайло. В наступній серії, мабуть, добуду обсидіан. Ось ще. Ну і тоді вже буду думати з порталом в ад. Ось. Ну, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.